Сьогодні, двадцять четвертого листопада, від десятої години ранку у місті по мікрорайонах було організовано підвезення питної та технічної води. Також із метою забезпечення населення водою у дворах встановлювалися ємності із краном для набору води, які мали б заповнювати водовозками впродовж дня. Станом на восьму годину ранку працювали лише кілька аптек та магазинів продовольчих товарів. Магазини й аптеки працювали на генераторах або ж виносили товар містянам до черг на вулиці.
Наскільки такий набір вам вийшов?
шестьдесят один тридцать.
шістдесят одна гривня тридцять копійок, вода, сірники і хліб, правильно?
Да, да, да.
Все є. Все є. І вода є, все є.
І ви за продуктами?
Хліб, да, вода, хліб.
Вода, хліб, так? Е, Плануєте там закупити багато чи там по одній?
Плануємо по одній. Скільки донесемо, це ж нести треба.
Мгм. А звідки дізналися, що взагалі тут от сьогодні так продають?
Йшли і подивилися, що черга є.
Угу.
Якщо б черга є, то треба стояти.
Угу. На що зараз себе налаштовуєте? От, е, м, в якому настрої перебуваєте?
М, Ну, який настрій, як додому не можеш дозвонитися, батьки далеко, то настрій, ну, трошки подавлений, але будемо жити, перемога за нами.
Готівку можна було зняти із банкоматів у ПриватБанку на вулиці Героїв Дніпра, сімдесят п'ять. Навіть А З С на вулиці Миру, один станом на ранок ще працювала. Пасажирські перевезення містом за соціальними маршрутами номер двадцять дев'ять і номер тридцять два здійснювалися згідно із розкладом. Аби якнайшвидше відновити мобільний зв'язок та інтернет, керівництво міста надавало технічну підтримку ПРАТ «Київстар». Прес-служба Горішньоплавнівської міської ради повідомила, що від сьогодні тимчасово призупинено навчальний процес у всіх закладах освіти. Також від сьогодні, двадцять четвертого листопада, через відсутність електроенергії тимчасово призупинено харчування внутрішньо переміщених осіб на базі загальноосвітньої школи номер три. Про відновлення харчування буде повідомлено додатково через офіційні джерела міськради, засоби масової інформації, а також телеграм-канал «Горішні плавні двадцять двадцять два».